Давно хотів зробити відео, зняти про печі на ніжці. Яка між ними відмінність, яка різниця в ціні. Ну, на мою, на мою суб'єктивну думку, от печ, пічка на ніжці, да, в нашому варіанті в нас є, є чотири в торговому залі поставлено, да, це бельгійська, дві хорватські і одна польська. Це історія більше про форму, про виробника, про ка пе де і про регуляцію подачі кисню в самій камері для, для дров. Ну, ось, наприклад, бельгійська вартує сто п'ятнадцять тисяч гривень, має класний вигляд, має три шкла. Перший йде у нас півкругле. Підключення можливо і по вертикалі, і по горизонталі. Дві хорватські, одна йде чуть вища, друга йде менша. Вони мають лише вертикальне з'єднання, аналогічну подачу кисню, яка регулюється ось тут. І презентуємо вам ще Польщу. Да? Вона йде сталева, всередині футерування йде з термотеком. Ззаді можливе підключення по вертикалі. От якщо ви подивитеся ззаді, бачите, як вони всі три виглядають. Тобто опалювати вам, бо вони мають всі однакову е, потужність, десь орієнтовно в середньому десь там вісім кіловат. Вони будуть ідентичні. Проте форма їхня, регуляція горіння, коефіцієнт корисної дії буде різний. Так як я вам казав, ця коштує сто п'ятнадцять, сорок два, п'ятдесят один і шістдесят чотири тисячі гривень. Тобто, якщо ви маєте бажання і у вас є необхідність, заходьте на сайт, дивіться наші відеообзори, як вони горять, і робіть, робіть замовлення.